Вже четвертий на Дніпропетровщині. четвертого квітня у Кам'янському в Центрі надання адміністративних послуг по проспекту Василя Стуса відкрили Центр рекрутингу З С У. Завдання таких центрів – максимально сприяти законним механізмам залучення людей до армії, враховуючи бажання та вміння військово придатних українців. Тут не роздають повісток, а розповідають про вільні вакансії у лавах Збройних сил, можливості вступу до бажаної бригади. Діє і система повноцінної підготовки майбутніх військових. Більше про роботу центру, його відмінність від військкоматів та перші позитивні результати по області розповімо у наступному матеріалі.
Центри рекрутингу З С У не Т Ц К. Переваги центрів рекрутингу у тому, що людина має вибір, ким і куди піти, за контрактом чи мобілізуватися, отримує від держави соціальні гарантії. Тобто центри виключають невизначеність, яка багатьох лякає.
Зробити свідомий вибір. Не чекати, що за тебе хтось вирішить, та, а сам вирішив за себе, прийшов, поцікавився, оформився і далі, маючи права, тому що держава тобі каже, що так працює, значить, воно так працювати повинно і воно так працює. Ти далі вимагаєш, дивіться, ви мені пообіцяли, що я туди заходжу. Я дотримався всіх правил, значить, я дійсно потрапляю на цю позицію. От в чому основна різниця цього всього. Наша мета для того, щоб залучити потрібну кількість людей для оборони держави, тому що сьогодні це задача номер один. Якщо не буде людей, які захищають державу, не буде держави.
Дніпропетровщина сьогодні є лідером по рекрутингу, вже є перші позитивні результати в роботі центрів.
Вже більше ста чоловік пройшло через ці центри, які вибрали свою професію, вже пішли в Т Ц К і будуть направлені саме в ті підрозділи, куди вони мали бажання піти віддавати свій обов'язок нашій державі, захищаючи її.
Центр у Кам'янському районі на базі ЦНАПу вже четвертий на Дніпропетровщині.
В місті Кам'янському відкриваємо такий рекрутинговий центр, який буде посередником між Збройними силами і нашими громадянами, вмотивованими захищати нашу країну. Я дуже вдячний меру нашого міста, нашого районного центру Андрію Білоусову, безпосередньо Світлані Сергіївні, яка переймається цими питаннями. Ми знайшли людей, яких ми навчили за допом-, за підтримки обласної військової адміністрації, Міністерства оборони. Ми розуміємо, що нам робити. Наші люди підключені до загальної бази всеукраїнської, бачать всі вільні місця, пропозиції наших військових частин. Ми їх мотивуємо.
Це перший центр в нашому районі, тому ми не подведемо. Як завжди, ми відповідально ставимося до наших завдань разом до перемоги.
Підтримують рекрутинговий підхід і військові частини, зазначають, посад достатньо від кухарів та водіїв до мінометників та інструкторів.
Моя військова частина, це навчальний центр сил територіальної оборони, в першу чергу потребує інструкторсько-викладацького складу. Це обмежено придатні військовослужбовці. Той особовий склад, який дістав там ті чи інші травмування, але ще може, скажімо, принести користь для військ, для підготовки особового складу. Ми чекаємо їх. Прошу звертатись до рекрутингових центрів, територіальних центрів комплектування соціальної підтримки.
Більш того, військові діляться, вони зацікавлені служити з вмотивованими українцями, які мають бажання та наснагу боронити країну.
Нам потрібні всі: і стрілки, і зенітники, і сапери, розвідники, водії, медики, всі посади готові прийняти вас, навчити всіх кам'янчан. Запрошую дев'яносто дев'ятий батальйон до своїх земляків, які зараз достойно проходять військову службу і захищають вітчизну.
Дуже раді відкриттю рекрутного центру, так що готові прийняти до себе в родину нашу дружню сім'ю. Дуже раді і надіємося на спільну співпрацю.
Фахівчині центру зазначають, лише у Кам'янському щотижня база оновлюється більш ніж на тисячу актуальних вакансій абсолютно різного напрямку. Тож, якщо у людини є бажання, у центрі є що запропонувати.
З понеділка по п'ятницю з восьмої до сімнадцятої будь-який час може прийти кандидат та запитати питання, які його цікавлять. Або в суботу з восьмої до п'ятнадцятої тридцяти ми також раді всіх вітати. Ми підбираємо вакансії, виходячи з того, що людина вміє. Тобто, якщо це водій, чудово, водіїв дуже мало. Якщо це механік, електрик, кухар, медик і має хоча б якусь медичну освіту, це дуже добре. Ми беремо зараз всіх, людей дуже не вистачає до Збройних сил України.
Центр рекрутингу З С У у Кам'янському базується у ЦНАПі на проспекті Василя Стуса. У планах розширювати кількість центрів по всій Україні, адже позитивні результати за короткі строки показують їхню актуальність.